Сьогодні медицина – це не лише лікарні та операційні. У воєнний час важливо вміти надати допомогу миттєво, прямо на місці події. У Борисполі для військових і цивільних проводять тренінги з тактичної медицини, де навчають життєво необхідним практичним навичкам. Заняття ведуть двоє інструкторів – Лілія Римар і Віктор Войненко.
Я колишній доброволець, був заступник командира роти з бойової підготовки, і тактична медицина, ну, на той час, коли почалась війна, це було, ну, не то, що невідомо, а майже, майже дико, да, для когось цього. І інструкторів було дуже мало, і прийшлось брати ініціативу в свої руки, йти навчатися.
Після одного з трагічних прильотів в Полтаві до мене нарешті дійшло на третій рік війни, що потрібно знати якісь базові навички врятувати себе або близьких. І я почала шукати інструктора з тактичної медицини в Борисполі. Мені порадили Віктора Васильовича. Я тероризувала його місяць, щоб він знайшов час, організувала маленьку групу своїх близьких людей, з якими я б хотіла пройти цю тактичну медицину. Проходили ми 4 місяці, натренувались ми до того рівня, що в якийсь момент мені Віктор запропонував стати асистентом. Ми почали нашу ініціативу «Такмед за донат» для цивільних людей.
Заняття поєднують теоретичні знання з практичними вправами, щоб кожен міг впевнено діяти у критичних ситуаціях.
Це робота з масивними кровотечами, це серцево-легенева реанімація, це безпечне положення людини. Ну і якісь додаткові питання будуть розібрана аптечка, яка має бути наразі у кожної людини бажано.
Одна з ключових практичних вправ – накладання турнікету в умовах, максимально наближених до реальних.
Вибух, права нога, наклали турнікет, ця. Ага, не так все просто тепер, так? А тепер уявіть, що цей стан, в якому ви тільки падали, буде ще погіршуватися. Тому, будь ласка, 11:59. Чудово.
Кожне заняття – це новий досвід для учасників. Хтось уперше стикається з такою інформацією, а хтось приходить, щоб закріпити знання.
Подобається <laughs> саме те, що це можна відпрацювати. Тому що я, наприклад, купила собі додому турнікет, я його розвернула, у мене там є інструкція, я прочитала, але ж він одноразовий. Ну, якщо його вже застосувати, то вже він вважається використаний, тому тут можна пощупати, потрогати, спробувати. Спробувати це в якійсь, ну, да, не критична ситуація, ми всі сміємося, це все весело, класно, але відпрацювати. І дійсно, так як каже інструктор, перший досвід, він запам'ятається і мозок потім його згадає.
Серед учасників і Антон, військовослужбовець Національної гвардії України. Він вже не вперше на таких тренінгах. Каже, що кожного разу повертається сюди, щоб вдосконалювати навички.
Взагалі це відповідально і правильно, особливо в час війни, особливо в час, коли Навіть в Києві стає доволі небезпечно із-за шахедів, із-за ракет, ППО перевантажена, і ми маємо дати собі і іншим додатковий шанс, додаткову вірогідність, те, що ми доживемо до ранку і до перемоги цілими і неушкодженими.
Навички, здобуті на тренінгах, часто стають вирішальними у критичні моменти. Інструктори розповідають, що регулярно отримують відгуки від військових і цивільних.
Найбільша подяка – це коли звідти телефонують і дякують за врятоване життя. От це саме найважливіше. Так, дякую.
Так само і цивільні, навіть просто на якихось локаціях кав'ярні була жіночка, яка дякувала, що після тренінгу вона отримала знання, які пізніше допомогли дуже професійно врятувати людину.
За важливу справу, яку щодня роблять Лілія та Віктор, їх відзначили подякою. У День медика Бориспільська міська організація ветеранів України висловлює щиру вдячність усім медичним працівникам за витримку, професіоналізм і служіння людям у найтяжчі часи. Софія Здорікова, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.